Вітаю на каналі Української правди. Це У П Лайф. Вчора Рада звільняла міністрів. Сьогодні на сайті Української правди вийшов текст, який називається «Зайвий. Як віцепрем'єр Кубраков пройшов шлях від президентського улюбленця до вигнанця». Автори цього тексту мої колеги Ангеліна Страшкулич, Дана Гордійчук і Олександр Колесніченко. Раджу всім прочитати його, аби краще зрозуміти, хто такий Кубраков і що передувало чисткам у Кабміні. Посилання залишу в описі відео. Ну і аби у мене і моїх колег надалі була можливість створювати суспільно важливий контент, підтримайте нас донатом, вступивши до клубу Української правди. Прямо зараз буду говорити про вчорашнє звільнення і ситуацію в Кабміні із народним депутатом від фракції «Голос» Ярослав Железняк. Вітаю, пане Ярославе.
Доброго дня.
Ви вчора відреагували на звільнення Кубракова такими словами. Кубракова звільнили, адже він надто близько підлетів до сонця. Тож, виходить, сонце спалило Кубракова. Як на це дивляться партнери зі Сполучених Штатів Америки, представники американського бізнесу і посольств?
Ну, напевно, як вони на це дивляться, краще спитати їх, але із мого спілкування з представниками посольств G сім, це рішення парламенту, а по факту, і як у вас і було в статті, це рішення Офісу президента, яке просто таким трошки креативним способом реалізували руками фракції, яка представляє монобільшість, ну, викликала точно певну недокомунікацію, я так дуже дипломатично скажу. І точно не було пояснено, точно викликає певні запитання щодо того, чому воно було так реалізовано, і навіть сам публічний пост пана Кубракова, який, ну, достатньо, скажімо, прямолінійно говорив, що з ним це рішення не було ані погоджено, ані проінформовано заздалегідь, говорить про те, що <laughs> для нього, ну, це якщо не стало несподіванкою, то стало точно неприємним сюрпризом.
Може у практичній площині нашкодити Україні це звільнення? Україні у відносинах із партнерами, я маю на увазі.
Ну, дивіться, пар-, відносини з партнерами, вони будуються не на персоналях, а на інституціях. Тут е, варто зазначити, що це не перше таке гром, ну, гучне звільнення, яке викликало подив. У нас є щонайменше там не такий, напевно, близький до цього приклад, хоча він був реалізований значно більш бруднішим шляхом, це звільнення екс-голови вже Нафтогазу пана Коболєва і інше звільнення. Що стосується відносин, то тут чому, в принципі, партнерам, да, там Дуже важливо цей напрямок, ну, тому що практично у кожного посольства або у кожної міжнародної фінансової інституції є багато проєктів, які зараз пов'язані з інфраструктурою, відбудовою, будівництвом, і прозорість у цього процесу, вона дуже важлива, тому що на ці заходи використовуються іноземні гроші. До пана Кубракова можна по-різному відноситись, не буду його не адвокатом, а не опонентом, але він побудував достатньо ефективну взаємодію з партнерами, що стало одною з причин його звільнення, як правильно зазначено в вашій статті. І тому, коли ми на два тижні, а то і на більше, залишаємо цей напрямок без відповідальної особи, тим більше, коли це так чи інакше пов'язують більше з політичним рішенням, а не з якимось там технократичним менеджерським, то, звичайно, ну, це викликає багато запитань і у партнерів, ну, і, і у нас, народних депутатів. Під час звільнення, наприклад, виступала моя колега Інна Совсун, яка достатньо резонно запитала, ну, окей, якщо ви не задоволені регіональною політикою або там іншими рішеннями, то чому ви два напрямки таких залишаєте без будь-яких пояснень, без будь-яких звітів, без конкретних кандидатів на заміну? Ну, тоді підготуйте заміну, проголосуйте їх одразу, і ну, воно буде мати якесь логічне продовження. Але, ну, знову ж таки, тут і я стою на позиції того, що тут набагато більше політики, ніж менеджмент.
Ви згадали пост Кубракова вчорашній. А чому президент, чиїм улюбленцем, по суті, був екс уже віце-прем'єр, не попередив його а, про своє рішення? Тут йдеться про якийсь особистісний контроль, е, конфлікт?
Ну, я би не перебільшував фразу про улюбленця президента. Мені здається, що вона застаріла як мінімум на рік. Ми ж бачили багато різних подій, які так чи інакше показували і свідчили про те, що відносини між Офісом президента і паном Кубраковим, вони значно погіршилися. І найбільш показовий цей приклад – це голосування за бюджет цього року, де фінансування одного із найбільш, скажімо, бюджетного міністерства, ну, після Міноборони, напевно, це друге було, да, воно було практично зведене до нуля, був повністю прибраний дорожній фонд, ну, джерела наповнення дорожнього фонду і таке інше. Тому е, я думаю, що він давно, е, він, це пан Кубраков, здогадувався про те, що між ними Е, є певні непорозуміння з президентом, які так чи інакше вже підводили до відставки. І ваші колеги, два Романи, і інші політичні оглядачі, в принципі, факт, і ми, як політики, факт того, що відставка наближається, ну, обговорювали з достатньо з впевненістю. І, ну, відповідно, це було питання часу. Ну, я думаю, що візит високих е, гостей плюс голосування саплементарі в Сполучених Штатах, вони тільки наблизили цей процес.
А яке, на вашу думку, майбутнє чекає Кубракова, враховуючи і прихильність партнерів до нього, і е, потужний, по суті, бекграунд? В нього дуже багато, і в матеріалі, який я рекомендую глядачам на «Українській правді», там перераховано буквально здобутки Кубракова на різних посадах в різний час. А, чи має він політичний потенціал, на вашу думку?
Ну, окремо, як політична фігура, при всій повазі до Олександра, мені здається, що його потенціал достатньо е, низький для того, щоб мати окреме політичне майбутнє. Е, він, хоч був відомим міністром і потім віце-прем'єром, але, ну, не користувався широкою народною любов'ю, скажімо так. Що стосується конкретно зараз, ну, його самий процес по звільненню, він же ж відбувався в такий креативний спосіб, що начебто народні депутати, що, звичайно, не є правдою, це було рішення прийнято все ж таки в Офісі президента, запропонували розділити різко це міністерство, і от так сталося, що ті самі люди, які Мар'яну Безуглу не можуть вже рік звільнити з абсолютно нікому не потрібної посади заступника профільного комітету, тут різко отримали суб'єктність і різко зареєстрували постанову, і, і всі підтримали, і навіть проголосували. Ну, ще раз, я думаю, що там наші слухачі і глядачі достатньо розумні, щоб зрозуміти, що це все є лише прикриттям. Далі, начебто, у пана Кубракова є можливість стати міністром інфраструктури. Але і читаючи між строк пост Кубракова і розмовляючи з колегами по парламенту, я більш ніж переконаний, що такої можливості у нього вже немає. І він, відповідно, не отримує той міністерський портфель, який був у нього до об'єднання Міністерства інфраструктури і Міністерства регіональної політики з приставкою віце-прем'єра. Відповідно, я думаю, що це був такий креативний метод звільнення. Він не перша людина, яка яку звільняють, і не перший улюбленець, який звільняється з президентської команди. Ну, ви знаєте, як потім далі там або посол, але тут треба було написати йому е, пост вдячності всім, особливо голові Офісу президента і президенту, або, ну, буде займатися іншими справами, я не знаю, напевно, у нього є якісь життєві плани. Сподіваюся, що вони будуть реалізовані.
Добре, а як в цей час буде відбуватися роз'єднання міністерства Мінвідновлення на дві окремі, на два окремі відомства? А як ви прогнозуєте пошук кандидатів? Ну, зараз всі кажуть, що їх немає взагалі. Можливо, ви щось бачите. Хто, власне, підбирає цих людей?
Ну, мені здається, що відповідь на останнє за ваше запитання достатньо проста. Їх підбирають ті самі, хто і займається всією кадровою політикою останні щонайменше чотири роки, це Офіс президента. Що стосується кандидатів, то, ну, лунали деякі прізвища, да, це пан Кулеба, який заступник по регіональній е, діяльності Офісу президента, пан Негода, який, я так розумію, був довгий час заступником регіональної політики, зараз це е, рада по регіонам. Це деякі з очільників ОДА, перший, хто лунає, це Закарпатська ОДА, пан Микита, якщо не помиляюсь, у нього таке прізвище. Але, ну, ще раз, враховуючи, що парламент е, після звільнення не збирався, ну, не було таких планів у коаліції вносити одразу е, пропозицію прем'єр-міністру про кандидатів, і відповідно не, призна... не робити якихось призначень, то е, я думаю, що цей процес ще буде, ну, там, мати певні зміни. По Міністерству регіонів, мені здається, тут трошки легше. Ну, там справді є певний якийсь перелік кандидатів, не коментую їх там якість або репутацію, просто є такий перелік. По Міністерству регіональної політики, особливо по напрямку цієї відбудови, ну, тут значно складніше. Знову ж таки, чи буде, чи не буде у нас окремий віце-прем'єр по відбудові, ну, поки ми, ані народні депутати, ані навіть, я так розумію, члени уряду, ніхто відповідь на це запитання не отримав.
Добре, повертаючись до особистостей, хто ще в, в команді президента ризикує стати вигнанцем? Кому приготуватися? Вам видно?
<laughs> Я думаю, що тут дуже легко визначити певні тренди. Це ті люди, які недостатньо дослухаються до Офісу президента, або, давайте уточнимо, які в обхід голови Офісу президента або певних заступників намагаються донести альтернативну думку до безпосередньо президента, і ті люди, у яких є гарні відносини з міжнародними партнерами, знову ж таки, які вибудовані на тому, що вони можуть представляти альтернативну точку зору. А, Добра новина для діючого складу Кабінету міністрів: таких людей майже не залишилось.
в команді, щонайменше, ну, я не можу так швидко їх визначити. Що стосується там конкретних особистостей, ну, знову ж таки, лунало багато е, чуток про пані Верещук, про пана Малюська, про пана Костіна. Я не бачу поки підготовчої роботи по їх звільненню, хоча, ну, напевно, один із найбільших там ризикових – це пан Малюська. Я думаю, що його крісло, воно, ну, точно не стоїть кріпко на чотирьох опорах.
А в чому з ним е, проблема? Ну от сьогодні остання буквально його заява – це те, що він підтримує закон і добровільної мобілізації ув'язнених, тому що там десять-двадцять тисяч людей можна залучити до війська, при цьому стільки ж місць звільниться у системі пенітенціарній.
Ні, ну, дивіться, це, ця, ця, ця заява там не має жодного відношення до кадрових при, при, е, змін. Відверто говорячи, Міністерство юстиції є автором цього законопроекту, народні депутати виступили, ну, співавторами, да, і суб'єктом подання. Тут е, це нормальна ініціатива, я її теж є співавтором, там начебто е, змогли якось е, переконати комітет, щоб прибрати ризики по топ-корупціонерам. Але, ну, скажімо, по-перше, він достатньо довго в системі, по-друге, мені здається, що іноді собі дозволяє окрему думку, що не завжди подобається певним чиновникам з Офісу президента.
Добре, а ви можете мені на прикладі, от є кейс економічне бронювання, про нього вкотре Арахамія сказав, що йде обговорення. От на прикладі цього кейсу обговорити, хто за, хто проти, Банкова хоче економічне бронювання, депутати не хочуть, чи, ну, власне, хто бенефіціар, хто ініціатор всієї цієї історії. І як, власне, відбувається зараз, можливо, ви знаєте, як відбувається обговорення ініціативи.
Ну, дивіться, по-перше, мені невідомо, щоб на рівні парламенту лунала серйозна дискусія. Більш того, я більш ніж переконаний, що якщо а, такий закон буде внесений в парламент, він не набере достатньої кількості голосів. Ем, ще раз, є позиція бізнесу, да, яка, який справедливо просить таку систему, ну, для того, щоб, м'яко говорячи, бути там впевнений, що хоча б там ключових співробітників у них не буде мобілізовано. Є позиція, не хочу сказати суспільства, щоб не протиставляти бізнесу, але є позиція широких е, е, суспільного сприйняття того, що це є певним майновим цензом, що, ну, насправді так і є. По тому, хто буде воювати, хто ні. Не хочу, знову ж таки, використовувати ці там певні популістські гасла, там, щоб воювати будуть, не будуть багаті і все таке, це, це напевно, теж неправильно, але, ну, це точно неоднозначне в суспільстві рішення.
Тому чи буде воно приносити економічний ефект, не знаю. Ну, тобто, я не бачу, відверто говорячи, там, ну, прям триста мільярдів, як малювали деякі колеги з Офісу президента. Ну, я думаю, що це значне перебільшення, причому в рази. Але, ну, це явно буде не те рішення, яке принесе політичні дивіденди будь-якому, хто його прийме. По-друге, його можна достатньо швидко прийняти одним рішенням Кабінету міністрів. Це вони вносять зміни в свою постанову, ну і відповідно про бронювання, ну і вносять це як критерій. Тому тут, мені здається, немає відкритих опонентів або захисників, але є, ну, дві протилежні позиції. Вона, ну, дискусія достатньо важка. Мені, як політику, дуже важко представити, як можна це пояснити мамі людини, яку вже мобілізували. Ну, про, бо відверто, я там є достатньо ліберальним народним депутатом, з, скажімо, таким захисником бізнесу в хорошому сенсі цього слова, але, ну, от мені навіть самому важко представити, як, як, як
Ну, якось мамі ж вдається пояснити, е, вдається ж пояснити, чому там працівник цирку. Ну, це я утрірую, але, е, по суті, багато ж верств населення там заброньовані, або, я не знаю, людина не воює, тому що в неї там надто поганий зір, або, ну, якась інвалідність.
ну, мені здається, що це різні, ну, цирки точно не сприймаються, і ви бачили, напевно, реакцію суспільства.
Це ж сприймається в суспільстві якось.
Так само, як не сприймається там бронювання співробітників телемарафону.
Так.
І саме тому ця дискусія піднялась в суспільстві. Що стосується, ну, таких об'єктивних факторів, ну, це стан здоров'я або наявність, ну, розділу по статі, або наявність трьох дітей, ну, мені здається, що це все ж таки не є майновим ста- цензом, а, ну, на цю категорію от, і або на таку диверсифікацію, ну, це важка дискусія в будь-якому суспільстві. І, ну, якщо не помиляюсь, навіть наш голова парламенту приводив приклад, що він дивився, де це спрацювало в інших країнах, ну, які теж мали таку катастрофу, як війна, повномасштабна війна на їх території. Ну, таких прикладів успішних немає.
Я коли ставив питання, я цікавився тим, хто все ж таки, ну, протягує цю ініціативу. Банкова, можна так сказати, що Банкова, там бізнес разом.
Перший придумав цю ініціативу пан Ростислав Шурма, який є заступником Офісу президента. Справедливості раді, це не перша феєрична ініціатива цього діяча більш відомого по кейсам НАБУ і НАЗК, але яка не закінчується нічим. А, у нас багато там, починаючи з бабусі фонів і закінчуючи малими ядерними реакторами, пропонував або відмовитися від готівки. Але, ну, так, звичайно, ну, певній категорії бізнесу ця ідея подобається. Ну, і тут я розумію бізнес, ну, вони, ну, м'яко говорячи, думають за свій персонал і як їм проводити посівну або продовжувати виконувати ті контракти, які є. І, звичайно, мобілізація це для них, як і для всіх інших, ну, створює, скажімо, багато запитань. Але, знову ж таки, є певні народні депутати, їх невелика кількість, які теж активно захищають цю позицію. Наприклад, голова економічного комітету, у нього трішки інший підхід і ідеї, але, ну, тим не менш. Ем, знову ж таки, широкої підтримки серед народних депутатів я не бачу. Ну, всі ми, хоч і народні депутати, але тим не менш всі ми люди, і всі ми дуже багато маємо знайомих, друзів, родичів, які на фронті, всі ми спілкуємося з військовими, ну і розуміємо, що реакція буде крайне неоднозначна.
Дякую вам за розмову. Ярослав Железняк, народний депутат від фракції «Голос», був моїм співрозмовником. Вам кажу на все добре, а глядачам нагадую про можливість долучатися до дискусії в коментарях під цим відео.
Дякую.
Тисніть вподобайку, долучайтеся до клубу і підпишіться, якщо тут вперше.